В першу чергу це подушка безпеки, це дуже важливо, яка у вас є, яка дає вам спокій, стан впевненості в майбутньому. Це важливо. Коли ви створили подушку безпеки, це процес, який буде йти, потім знову підвищили доходи, підняли вже витрати, щоб якість життя підняти, так, і відповідно ви відкладаєте умовно 30 тисяч гривень на місяць. Так? На рік це буде 360 тисяч. 360 тисяч – це приблизно 9 тисяч доларів по сьогоднішньому курсу, приблизно там 8, майже 9 тисяч. Відповідно, ці гроші можна вже вкладати. Варіантів, куди вкладати, є багато, починаючи від облігацій, які дають 15-17% у гривні, до інструментів, які дають 8-10% у валюті. Таких інструментів досить багато, залежно від суми, від того, куди ви вкладаєте. І це консервативні інструменти, у яких не 100% гарантія, але ну, дуже-дуже вони захищені. Таким чином, ви отримуєте пасивний дохід. І ось, коли ваш пасивний дохід буде дорівнювати <laughs> вашим витратам, а ще краще їх перевершить, ви станете дійсно фінансово незалежною людиною і перестанете працювати від зарплати до зарплати.